Сьогодні у випуску «Мисливці за шахедами» ПВК «Захід» отримало 5 автомобілів, укомплектованих спеціальним обладнанням, яке допомагає знищувати ворожі дрони. Негода вирує. На Львівщині оголосили штормове попередження через значний сніг та вітер. Не ламай калину. Львів підтримає міжнародну кампанію «16 днів активізму проти насильства». У центрі міста висадили калину. Ось ці 5 обладнаних авто тепер допомагатимуть ПВК «Захід» захищати критичну інфраструктуру Львівщини від ворожих безпілотників.
Ті машини будуть знаходитись у Львівській області і прикривати саме об'єкти критичної інфраструктури в тому числі. Вони підсилять нашу протиповітряну оборону і стануть одним з основних її елементів.
На автівках встановлені тепловізори, лазери і прожектори. Усе це вже допомагатиме збивати ворожі дрони.
Прожектор призначений для підсвітки повітряних цілей противника. Працюють вони ефективно 1,5-2 тисячі метрів. Для цього ще додатково є мобільний павербанк, який теж був представлений. Працює чудово, підсвічує. Ну, ще в залежності від погодних умов. Чудово ще себе показує лазерна указка, яка теж чудово веде ціль. Стрільці по лазерній указці працюють.
Автомобілі нашим силам ППО спільно з обласною військовою адміністрацією передав львівський IT-кластер у межах проекту «Мисливці за шахедами». Згодом ці машини обладнають автоматизованими турелями, які здатні вести вогонь по повітряних цілях противника, не потребуючи безпосередньої участі людини.
Поки наші підрядники, наші компанії виготовляють ці вже автоматизовані турелі, які ми поступово будемо встановлювати. Я сподіваюся, що ще в кінці цього року ми вже передамо наступну партію автомобілів, на яких вже буде стояти якась кількість, на жаль, ми поки що сказати не можемо, яка автоматизованих турелей.
Загалом до кінця року львівський IT-кластер планує укомплектувати автоматичними турелями 10 мобільних вогневих груп, інвестують у це 30 мільйонів гривень. Негода не вщухає. На Львівщині оголосили штормове попередження через значний сніг та вітер. Добряче сніжило в області вже й сьогодні. Упродовж дня у місті працювали комунальники, чистили хідники та дороги. Працює снігоприбиральна техніка і на обласних трасах. Її роботу координує патрульна поліція. Коли виявляють засніжені дороги, скеровують туди комунальників. Якщо дорожники недобросовісно виконуватимуть свою роботу, їх притягнуть до відповідальності. У патрульній поліції зазначили, сьогодні в області побільшало ДТП, однак вони здебільшого без потерпілих.
Закликаємо усіх водіїв дотримуватись правил дорожнього руху, дистанції, швидкісного режиму, не виїжджати на несправних автомобілях, перевірити, чи працюють добре склоочисники. За можливості не їхати у дорогу дальню. Кожен водій має знати, що на території Львівської області є три станції патрульної поліції. Це в Великосілках, Зимній воді і біля Стрия, куди вони завжди зможуть звернутися за допомогою до патрульних поліцейських.
У Львові відбулася щорічна акція «Не ламай калину». Її присвячують міжнародній кампанії «16 днів активізму проти насильства». На клумбі біля пам'ятника Тарасові Шевченку висадили 16 саджанців калини, яка є символом жіночності. Так учасники привертають увагу до подолання насильства в сім'ях, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. Львів став одним із 15 міст України, яке підхопило естафету. Згодом її переймуть представники українських діаспор у Сполучених Штатах Америки та Словаччині. У Львові ж кампанію «16 днів активізму проти насильства» розпочали ще минулими вихідними. Це був забіг «Acting for Survivors». Долучились до нього понад сотня учасників у парку імені Івана Франка. Вони пробігли дистанцію в 1 кілометр. Так хотіли нагадати про злочини насильства з боку військових Російської Федерації, адже символічно стартував забіг в Ірпені.
Ми зараз маємо більше і більше насильства, домашнього насильства, зокрема зі сторони чоловіків, які перебувають в тривозі, боячись мобілізації, або чоловіків, які повертаються. Про це ми маємо також пам'ятати і говорити. І це, власне, 16 днів, коли ми активуємося в цій протидії, але насильство щодо жінок – це пріоритетний напрямок, про який ми маємо не забувати цілий рік.
28 листопада – щедрий вівторок. Це день, який надихає мільйони людей робити добрі справи та популяризує культуру благодійності. Долучитися до доброї справи закликають і у фонді «Крила надії». Благодійники саме до Дня Святого Миколая збирають кошти на дві дуже важливі потреби. Одна з них – допомога маленьким героям, які борються з хворобами в лікарнях. Цей проект називається «Терапія радістю».
Для того, щоб діти постійно отримували підтримку в лікарнях, психологічну підтримку, там в них проходили творчі заняття, до них приходили лікарняних клоуни, без зупинок наповнювались коробки хоробрості, нам на рік треба величеньку суму, тобто це 100 тисяч в місяць і 1 200 000 на рік.
Також благодійники збирають гроші дорослим героям, які рятують життя наших воїнів на полі бою. Йдеться про проект «Захист захисників». Його мета – зібрати кошти на наплічники медика і закупити ноші волокуші. Потрібно 3 мільйона гривень.
Це розхідний матеріал, тому що завжди треба поповняти, тому що медик використав комплектуючі рюкзака, треба закупляти нові. Хлопці використали комплектуючі аптечки, треба закупляти нові.
Усі реквізити для допомоги та деталі є на фейсбук-сторінці благодійного фонду «Крила надії».